Дівчатка, дов'язую кардиганчик з грубої пряжі, а принцип його дуже простий. Я зв'язала прямокутне полотно <clears throat> на спинку, і передні частинки я теж зробила прямокутні. От рожевий і е, бірюза. Я не робила, е, за, тако, така у мене задумка не робити V-подібний спуск, а максимально зробити його простим, щоб ви побачили, що це легко і просто, і може кожна зв'язати. Кишеньки. І е, рукавчики я теж зробила прямокутне полотно, просто знизу, щоб він був такий акуратний і зібраний гарно, зробила два з'єднувальних стовпчики. Тобто далі ми зшиємо, і я зроблю маленьку таку планочку. Для е, жінок, ну, для старших можна робити просто планочку, щоб вона не защібалася на гудзички. Просто так накинути і все. Для дитини я роблю, то я все ж таки, напевно, зроблю на гудзички, щоб вона собі защепила на два гудзичка і так було зручніше. Основний візерунок, тобто ми набираємо повітряні петлі, а тоді в'яжемо накид за задню дольку, тобто є ціла петля, а ми не за цілу, а за задню дольку, виймаємо робочу нитку і її ж протягуємо через нитку на гачку. Знову накид за задню, виймаємо, пальцем притримуйте, щоб було зручніше, і її пров'язуємо знову накид. Це є основний візерунок, який ми повторяємо ряд туди і назад постійно. Однаково нічого не міняємо. А в кінці, от зараз для прикладу, у мене рукавчик, то я роблю два з'єднувальних стовпчика. Один, для того, щоб манжетик був акуратніший. Вийняли петельку і пров'язали. І другий я роблю все ж таки останню петельку, я завжди роблю за, за цілу. Не за останню, не за задню дольку, а за цілу, для того, щоб виріб гарно тримав форму. Це так я роблю, роблячи рукавчики на манжетах і знизу основного полотна, знизу вироба. І він такий край, виходить, ніби трішечки завернутий, і він гарніше тримає форму. Тобто останню петлю ми в'яжемо за цілу долю, за, за цілу, за дві долечки. Все, повітряна петля для розвороту. І далі ми продовжуємо наше в'язання так, як ми і робили. Дві з'єднувальні петлі і основний узор накид, пров'язали, накид, пров'язали. Тобто в кінці кожного ряду повітряна петля і розворот. Все. Так в'яжемо все полотно прямокутними кусочками і їх зшиваємо. Далі я рукавчик приклала, ось рукавчик мій, до плечей, поділила на половинку, прикріпила і з'єднувальними стовпчиками я приєдную рукав до основного полотна. Легко, не натягуйте.
Можна і голочкою зшивати, як вам виглядає естетичніше. З іншої сторони ось таке акуратне з'єднання. Так, ось я зшила всі деталі кардиганчика. І зараз покажу вам, як робити планочку. Я беру гачок на два-три розміри більше, це у мене дванадцять, в'язала десятим. І при... Так, в'яжемо планочку, прикріпили. І в нас тут є чітко гарно сформована косичка. А ось тут ті дві частинки, які лишилися від повітряних петель. І ми за них зачіпляємо, так, щоб тут залишилася гарна косичка, і ми її не порушували. Чіпляємо з цієї сторони і в'яжемо з'єднувальні стовпчики, але дуже легенько. Не натягуємо, щоб потім нам не піднявся кардиган на низ, не тянуло. Ось так. І такими з'єднувальними стовпчиками, легкими, ми в'яжемо все полотно по кругу, другий бік. Тут повітряну петлю розвертаємо і далі. В'яжемо на ширину таку, як вам потрібно. Якщо ви хочете гудзички, то тоді робіть просто повітряну петлю, пропускайте одну і в'яжіть. Таким чином ви зробите дирочку для гудзичка. Ну, це такий скорочений варіант пояснення, але вже, напевно, на другому або на третьому ряді.